І там ще той, наверное, української мови шостий клас.
Да. Ні, я якраз і роль.
Возьму так шарики и буду махать и этими, и шариками.
Ліза, чого ви і не танцюєте, і не співаєте?
Мене Ірина Володимирівна. А ще є що купити?
На, купи.
Саша, що це буде?
Це у нас буде лотерея. Да. 3, 4, 30. 30. Я красиво украсила. 29 шукаю, 29. 29. Давай.
Вирішили провести благодійну ярмарку і всі зібрані кошти на ній передати для допомоги захисникам України.
Там работает новая почта. Даже ему новой почты передавали.
Да, его легко делать. Его легко делать. Покажи.
Покажи, що у вас там є. Ух ти.
И по сколько продаешь?
75 копеек.
Я усіх потроху. Рома, я не знаю, де ваша.
Тобі два виноград. Куда попкорн на
Здравствуйте, у нас как всегда, да? Пирогов. Ты знаешь, мене всегда пирог. А? Мене всегда пирог. Що попроще.
Очень хорошо, да? Ну, отлично. Все.
А хто тобі блузочку вишивав? А пирожки?
Ну, ярмарок — это очень хорошая идея. Ну, когда все собираются, могут прийти родственники и купить все, что хотят. Ну, здесь просто есть такое, что приготовили люди своими руками. Не страшно съесть.
Да, рулька. Только девочки, танцевать не спать. Хорошо?
Да нет, это раз.
Я
Мене.
попросила.
Наша Україна перебуває сьогодні у складних умовах. На сьогоднішній день вирішено було провести ярмарок у Миргородській школі для того, щоб виручені кошти використати для підтримки наших земляків і військовослужбовців, які знаходяться в зоні бойових дій. На території школи проходить ярмарок. Кошти, які до цього зібрали, використали для закупки необхідних речей наших військовослужбовців, миргородців, які перебувають на сьогоднішній день в зоні бойових дій. Нами закуплені такі спальники, які ми плануємо передати у суботу разом із волонтерами, які будуть їхати до наших земляків. Хотілося б, щоб до нашої акції, мирної такої акції на допомогу військовослужбовцям приєдналися всі небайдужі миргородці, щоб ця акція продовжилася і ми допомагали своїм військовослужбовцям, адже тільки тоді ми зможемо жити під мирним небом нашої країни, коли всі разом будемо допомагати один одному.
Це моя Україна.